А як от е, визначити, що керівник є ефективним лідером команди, ефективним власником, що це що справді все відбувається класно і тенденція позитивна?
Ну, напевно, все, що не вимірюється, воно е, не розвивається. Тобто ми можемо заміряти абсолютно все. І я думаю, для, для себе ми можемо визначити ті певні критерії, по яким ми можемо зрозуміти, чи компанія розвивається, чи не розвивається. Е, я думаю, що у всіх можуть бути різні показники. Головне їх заміряти і дивитися, чи є зростання, чи нема зростання. І коли ми визначимося з, з цими показниками і побачимо, що є зростання, то це ефективне. Тобто все, що робить управлінець, воно приводить до того, що компанія зростає. А все, що стоїть або падає, то це неефективне управління.